А як жінці е, відчути, що чоловік їй зраджує?
Як жінці відчути, що чоловік їй зраджує? Перше, це різкі, незрозумілі. Ну, давайте так, давайте будемо чесними. Чоловіки паляться. От е, прям жорстко паляться. Я знаю, ну, типу, не, не так це важко частіше за все. Перше, це такі різкі дуже зміни у моделі поведінки чоловіка. Тобто це коли він ні з того, ні з сього, щось там він, він вдягався завжди, да, як, <laughs> як чмо. Тут він ні з того, ні з сього. Різко щось він почав за собою доглядати, в душ три рази в день ходити, там, духатися, там все у нього так красивенько, він ніколи в житті спортом не займався, щас що там в зал пішов, да? Тобто якісь незрозумілі зміни такі, які ні, нічим адекватним не можна пояснити. Друге, це коли він різко починає бути таким агресивним до неї, вона різко починає його не влаштовувати по всім параметрам. Да? Все було начебто нормально, а тут різко готуєш ти не так, інтим у нас не такий, ти там якась не така, і так далі, і так далі. І до чого це призводить? До того, що, ну, і точніше, чому так відбувається? Тому що він раніше, ну, її розглядав у вакуумі, а тепер він її порівнює з якоюсь іншою жінкою. І вона їй програє. Ось чому так відбувається. Ну і третє, це банально, це ось ці, господи, ні з того, ні з сього він почав ховати телефон, кудись він там уходить комусь, там він отак от телефонує шепотом і так далі. Ну, от якісь такі речі.